Правоохоронці області готові до проведення виборів на Буковині. 25 травня увесь особовий склад буковинської міліції нестиме службу у посиленому режимі. Вони стежитимуть за порядком на дільницях та охоронятимуть бюлетені при їх зберіганні і транспортуванні до окружних виборчих комісій.
На кожній ділянці буде забезпечена цілодобова охорона. Всього задіємо близько 2000 працівників міліції.
Натомість на вулицях міст і селищ краю чергуватимуть представники громадських формувань. За виборчим процесом на Буковині слідкуватиме близько 200 спостерігачів. Вони нагадують, підкуп виборців та підробка документів караються до 5 років позбавлення волі.
Пам'ятаєте, найбільш поширене, що було фотографування, да, в кабінках. Оце на сьогоднішній день стаття 7 закону про вибори президента, вона є порушення таємності голосування, це теж кримінальна відповідальність.
Якщо ви стали свідками подібних порушень, повідомляйте про них за телефонами гарячої лінії, номери яких ви зараз бачите на екранах.